З вами «ПравдаТУТ Львів» і я, Євгенія Полікарпова. Сьогодні з нами на прямому зв'язку голова бюджетної комісії Львівської міської ради Наталія Шелестак. Пані Наталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Наталію, ну головна тема сьогодні в нас є бюджет міста на двадцять п'ятий рік, і, як я знаю, це не дуже позитивна є динаміка. Давайте розберемося спершу щодо Садового, який розказав, що в нас будуть забирати два мільярди гривень як реверсну дотацію, що це є дуже погано. Давайте розберемося, це погано чи все ж таки для України це добре?
Держава, якщо ви пригадуєте, з дев'ятнадцятого року забороняє піднімати тарифи. І оцю різницю тарифів, вона кожного року зростає, мало би теж компенсовувати держава або лишати оцю реверсну дотацію, яку ми скеровуємо, так? І, відповідно, у нас виходить так, що забирають реверсну, забрали Пе Де Ф О, лишили чотири додаткових відсотка, що складає там близько до п'ятисот мільйонів, а забрали більше, ніж на три з половиною, і ще півтора, один і шість мільярда треба різницю тарифу гасити. Плюс у нас є делеговані повноваження. Наприклад, міста зобов'язані оплачувати, компенсовувати, наприклад, пільговий проїзд перевізникам. В нашому варіанті це так само близько там вісімсот мільйонів. І все це, якщо скласти докупи, то мова буде йти значно не про два мільярда, це буде значно більше. І тому ситуація насправді дуже складна, особливо якщо врахувати, що місто має борги, місто має кредити, місто має зобов'язання. І ясна річ, що коли ті зобов'язання і кредити набиралися, ну, напевно, мало хто міг передбачити саме таку ситуацію. В цього року ми, крім таких планових бюджет, кредитів, ми, місто гасить облігації. Облігації – це дев'ятсот мільйонів, які в двадцятому році були взяті, в дев'ятнадцятому на дорозі, на дороги, таке було таке залучення, тобто випустили облігації, могли їх ті люди викупити ті облігації, було залучено ті кошти, були, на ті кошти було зроблено кілька доріг, це там Шевченка, площа Двірцева, Пекарська і ще ряд доріг, які були зроблені за ті кошти. І, відповідно, зараз прийшов час їх повертати. А це, на секундочку, дев'ятсот мільйонів, що теж, в принципі, далеко не мало. І ми маємо до кінця наступного року їх погасити. Тому, виходячи з такої, ну, сумної картинки, так, ми маємо сумний бюджет. Якщо говорити про бюджет розвитку, ми його взагалі не маємо. Якщо говорити про загальний, то фіндепартамент такий якийсь баланс звів. Зараз ми розглядаємо пострічково, і який буде фінальний варіант бюджету, ми ще не, не готові говорити. Але я можу вже сказати про те, що В будь-якому випадку ми залишаємо програму допомоги армії, тому що це є базова програма під час війни, у нас іншого варіанту нема, і ми маємо віднайти в будь-який спосіб, ми маємо віднайти той мільярд, який ми закладаємо щороку, використовуємо трошки більше мільярду, але, ну, скажімо так, це має бути не менше. Крім того, я вважаю, і так вважають інші депутати, що має залишатися базові програми, які забезпечують, скажімо так, медичні потреби і військових, і родин військових, і, ну, і цивільних осіб так само, тому що ми маємо проблеми, з якими люди не можуть справитися наодинці. Це програма, наприклад, СМА. Якщо ми не, якщо ми не забезпечимо їм ліки, то ці діти будуть мати дуже важкі наслідки, а інколи, ну, подеколи фатальні. Тому, а, скажімо, препарати, які призначаються, вони дуже дорогі. І звичайна родина просто собі фінансово не може це дозволити аж ніяк. Крім того, ми маємо ряд програм, які, скажімо, забезпечують підтримку наших військових в лікарнях. Це, наприклад, те саме ендопротезування, це підсилене, тобто покращене харчування, тому що ви чудово розумієте, що ен це зе у не покриває навіть базові потреби в харчуванні, а коли людина поранена, вона місяцями лежить в лікарні, їй потрібні сили, їй потрібен ресурс для того, щоб відновлюватися, і харчування тут, ну, одна з базових таких речей, які потрібні. Ну так, це якщо коротко, тобто в будь-якому випадку ми плануємо залишити ті всі базові програми. Відповідно, ми пробуємо зекономити на всьому, на чому можна зекономити. Я зараз говорю про життєдіяльність міста, де можна, скажімо так, уникнути витрат, буде уникнення витрат, але насправді потреб міста дуже багато. Ми маємо освіту, в яку, по суті, не вливалися два з половиною роки кошти, і це дає зараз про себе знати. Ми маємо жахливий стан доріг, тому що ну, практично не ремо-, капітальних ремонтів не проводилося, латалися дирки, ну, але це не вихід. Два з половиною роки – це багато, це експлуатації без, скажімо так, профілактики, і це зараз дається в знаки. І, відповідно, ми маємо розуміти, що, на жаль, найменш, по суті, фінансованим буде наш спорт, наша культура, Е, ну, воно так, воно так є зараз, вон- ну, на, на превеликий жаль. І завжди маєш вибирати, коли в тебе дуже обмежений бюджет, ти маєш вибирати, е, що зараз критичніше, на що скеровувати кошти. Ясна річ, що е, дуже дратує, що ми не провели нормальну оптимізацію, скажімо так, е, в самій ратуші, в адміністраціях, так, тому що я маю на увазі зараз адміністрацію як управління містом, так, тобто ті працівники, які працюють на, на, на місто. І е, було там минулого року оголошено мером, що от ми оптимізовуємося, на двадцять відсотків скорочуємося. Насправді цього не відбулося. Були скорочені люди, потім почухалися, сказали: ні-ні-ні, вертайте на місця, бо все валиться, все руйнується. Ми на цьому могли би непогано, напевно, зекономити, ну, принаймні, я, по моїм е, суб'єктивним підрахункам, це мільйо-, мільйонів двісті ми би зекономили, але, на жаль, воно так не відбулося, і зараз, е, ну, тут особливої економії не буде. Хоча зараз і не закладаються їм такі вже і премії. Я вам скажу більше, є, е, скажімо, працівники, які насправді дуже багато працюють, е, для міста і мають мати гідну зарплату. І тому що, е, ну, тому що такі реалії, тому що якщо вони підуть працювати на приватника, то місто втратить. І такі теж є, і це треба визнавати, і треба розуміти, що ми маємо платити гідні зарплати, щоб люди не тікали в приватний сектор. Ну і принагідно хочу подякувати, звичайно, всім платникам податків, які в цей тяжкий час, е, з-, наповнюють цей бюджет. Е, ми маємо перевиконання цього пла-, цього року, м, е, наших планів, тобто те, що було заплановано. І це все завдяки платникам податків, і ми насправді дуже дякуємо всім і кожному, е, за те, що працюють в такі тяжкі часи і наповнюють бюджет.
Пані Наталію, дуже дякую, що вийшли з нами на прямий зв'язок. Я знаю, що у вас дуже багато справ. Ви приділили нам увагу. На цьому завершуємо. Дякую, на все добре.
Дякую.